Купив ось такий зарядний пристрій від Liito Kala. Liito Kala — відомий виробник, який робить хороші надійні заряджальники. Цікаво, що в цьому заряджальнику є чотири канали і вони незалежні. Це означає, що можна вставити одну, дві або три батарейки і буде заряджати. Бо в багатьох пристроях на два або на чотири штуки можна заряджати тільки два або чотири, і це дуже незручно. Власне, тому я і взяв цей пристрій, але в ньому виявились також недоліки, які не прописав продавець. Точніше, недоліків немає, але цей пристрій призначений тільки для типу розміру шістнадцять триста сорок літій-іон. Продавець написав, що і для нікель-кадмій, і для нікель-магній, для всього, що завгодно цей заряджальник підійде. І це, якщо чесно, напрягає. Немає часу розбиратися, де обманув продавець. Не знаю, що він продає. Одним словом, буду повертати, я незадоволений. Живлення подається через мікро ю ес бі. Я вважаю, що це мінус. Ну, хоча б Type-C мав би бути. Ну як хоча б, Type-C зараз найбільш зручний, найбільш поширений. Ну, а що ще прикольно в цьому заряджальнику, це те, що на кожен канал є незалежно м, ступінь зарядки, який дозволяє розуміти, що відбувається. Я вважаю, цього цілком достатньо і насправді не дуже люблю пристрої, де є ел і ді-дисплеї. Мені здається, це не так зручно. В цілому це все. Дякую. Підписуйтесь на канал.